Увійдіть! Ваш капітан звали? Визивав. Прибули тут двоє. Оформити? Оформити як треба. Зрозумів. Так, давай, свободен. Слухай, а котра щас година, ти не знаєш? Так приблизно. Зможеш відчути? Почекай. Я кажу, в... і котра година? Та мені взагалі все одно, котра година, що, що там зараз? Що там відбувається, мені все одно. Ну не пизди тоді, сядь. Сядь, сядь. Тут особливо не посидиш. Тут стоїш, відпочиваєш. Ну вся ця хуйня, ну, стакан разом хочеш. Крапля, ніхуя не діє. Сядь, спробуй. Сядь, блядь, сядь. Зараз спробую. Я раніше, коли служив ще нормально, я кожен день двадцять разів віджимався до обіду. двадцять разів віджимався. Да, бля, це як пташка гадить. По суті, давай я тобі, ну, я тобі покажу, як я віджимався. Спочатку, спочатку я отак вставав, от раз, м'якенько, а потім отак. Розумієш? Але разів двадцять перед обідом. Вот. Ну, потім в гарнізоні в нас спирт з'явився. Я перед обідом вже грамів двісті потім приймав. Вже перестав від, від, віджиматися. Да як ти заїбав? Да ладно тобі. Що ти сердишся? Сердитися будеш собі дорожче, розумієш? Ми тут... Що це за вода капає? Та капає. Зальє нас і все. Каналізація? Зальє нас і все. Розумієш? Ти сам то отжимаєшся? Отжимаюсь! Я бачу буйвол. Тебе, тобі, либонь, добре в армії. Такому кабану то. А сам то ти не кабан? Правильно. Тому що вже по півроку я не віджимаюсь. І став здоровий, блядь, як пельмень. А раніше так, такий був, на турнічок. Так от, оп. Повишу спочатку, потягнусь. І потім наперед сонечко раз, і так двадцять разів.
Зістрибую, оп, потягнуся, так спокійно. Та ладно, я не хотів навіть. Бля, хочеш, може помовчати. Не хочеш мене слухати? Да, сядь, помовчи, я тебе... Можу помовчати. Ти мужик здоровий, правильно. У тебе руки здорові, ноги. Просто, блядь, проблема мене дуже хвилює. Я читав один вірш, якийсь поет, хуй знає. Він писав, що з, з глузду з'їхав Степан Разін. Яка різниця, блядь. Така ж крапля на, на, на голову капала. І що? І... Це така питка китайська. Ну, китайська, яка мені різниця? Китайці, до речі, я теж читав, я ніхуя не відчуваю. У них старі сімдесят лет, вони кожен, блядь, вони в деревнях там всі живуть. От. Ну як я от з села, і вони то вважають там, якась в них столиця, не знаю, Шанхай чи Шанхай, ну, Шанхай. І от, і, і, і вони виходять всі тітки старі, вони бідні, як в нас є бідність там. І вони спеціально роблять таку тайцзицюань. Ну, якусь там свою, свою якусь. О, ну може це. Ти знаєш? О, поважаю, брат, братішка. Від дихання залежить. Дихання. В тебе не вийде ніхуя. Треба займатися цим років двадцять. Здорово в тебе виходить. Напевно, баб нормально їбеш. Сядь краще. У нас, як кажуть, поки шишка стоїть, хоч тобі сто років, блядь, шишка стоїть, в мене шишка стоїть. Сядь краще. Да ладно тобі. Я в мене характер спокійний. Спокійний характер. Характер в мене спокійний. Отак я на, на турнічок. Ти акуратно затопиш нас. Зараз сядь.
До речі, якщо через цю трубу з'їбатися спробуємо, якщо цю хуйню відвинтити і по трубі. Так, ти мужик здоровий, ти біж... втечеш, розумієш? А я буду там в лісі сидіти. В якому лісі? В якому лісі? Це не ліс. А що там? Та хуй знає. Решітка якась. Не, ми не виліземо туди. Там решітка, там ток. Три фази йдуть. Як йобне, все піздець. Мати мені завжди говорила, що все нормально буде. А батько говорить, що цей роз'їбає. Хто роз'їбав? Мені, мій, мій батько каже, що мати що. І от, блядь, ми тут сидимо з тобою, як два фуфела. Розумієш? Фуфлижно сидимо. Ой. Жрати не хочеться, спати не хочеться. Моча якась сеча тече, блядь, не, не хочеться мені нічого. Мені, я тут згадую, коли чимось, в мене настрій одразу добрий. Ти охуїв від твоїх згадок. Що-небудь таке, щось те згадаючи там, як цей, ну, та всяке загалом згадую. Цеглу спочатку таскав я. Ось. І там, ну, і там якраз, я коли, знаєш, хороше перед сном згадую, як поїбався я тоді. Перший раз поїбався. В, де... в селі. Ну як? Да хуй, я зараз розповім, шишка встане, потім буде тут дрочити на все. В кого встане? В тебе що? А в тебе що не встане? А як, якого хуя в мене повинна шишка встати? Удвох тут сидимо. Ну давай розповідай. Ну, три сімерки випив, три сімки, бутилку з одною дурою. Ну, а потім поїбалися. Бля, охуєнна історія, в мене шишка прям так стала, що, блядь, зараз стіни їбати буду. Так стало. Те, що просто поїбалися все? Швидко так, десять хвилин всього їбались. А в мене потім одразу малаф'я полилася. <laughs> Багато малафі налилось. Я коли дрочив, просто, бля, ну історію в тебе, чувак. Ну ти лось, блядь, тобі такі історії. Щось. Да ладно, ти, ти мене весь час будеш сміятися. Розповідай, як ти дрочив. Шишку. Шишку, шишку. Бердянськ потім я згадую. Там море, типу Чорного моря. Азов чи... Там я срав.